Він став першим каратистом, який із порушенням слуху боровся зі здоровими спортсменами на рівних. За 17 років своєї кар'єри Олександр Черняєв зумів вибороти велику кількість нагород та титулів. Та своїм прикладом довів, що спорт не має обмежень і перешкод. Про силу духу та жагу до перемоги дивіться у наступному сюжеті. Олександр Черняєв у спорті вже 17 років. Хлопець не чує з дитинства, однак це не стало перепоною до занять карате. Його тренер Олександр Буряк пригадує, до спортивної секції хлопця привели батьки.
Як настраювався на роботу з ним і давав собі відповідь таку, що відносься до нього, як і до усіх інших, і тоді і в нього, і в мене все вийде. Були деякі моменти з батьками, що вони пояснювали мені, що це трошки інакше, то по-інакшому потрібно з ним працювати. Деякий час було їм ще важко, що вони хотіли, щоб до нього трошки інакше відносилися, а потім пройшов час, і навіть на сьогоднішній день мені кажуть, що якщо б тоді такого не було, то, мабуть, і результату такого в спорті в нього б теж не було.
Перші кроки у спорті робив у рідному Куп'янську. Однак з початком повномасштабного вторгнення спортсмен був змушений покинути рідне місто.
Потому что была война, приехали сюда поработать. Оккупанты были. Я приехал в Полтаву, поэтому я приехал в Черновцах. Больше работаем далее.
Їхати на Дефлімпійські ігри спортсмен та тренер не планували, тому потрапили до збірної команди випадково. Однак, аби все ж брати участь у змаганнях, спортсмену довелось пройти нелегкий шлях. Перемогти на чемпіонаті України, далі вирушити на чемпіонат Європи. Там каратист посів друге місце в ката, програвши спортсмену з Туреччини. Наступним стартом був чемпіонат світу, де Олександр змагався вже у двох розділах. Однак в ката знову поступився турку.
А в куміте він став перший. І особливо для мене ця перемога була в куміте найважливіша, бо тому що ми зустрілися з тої країни, яку я не хочу називати з якою, тобто з Росії. І одна установка була така для нього, що потрібно виграти суперника, цього суперника виграти до того моменту, коли закінчиться основний час. І він його, скажімо так, розібрав за хвилину 8-0, ми його виграли.
Далі на спортсмена чекали вже 24-ті літні Дефлімпійські ігри. Він пригадує, хвилювався перед кожною сутичкою.
Первого круга было переживание. Смотрю всех в зале, татами, там очень переживаю, что потом в полуфинале очень сильно переживали, потом в финале. И так чуть-чуть не переживали, и больше работали, понравилось.
А Бразилию очень, ну, чуть-чуть посмотрели по городу.
Спортсмену вдалося здобути одразу декілька нагород у двох розділах карате. В куміте Олександр став бронзовим призером, каже Олександр Буряк.
Но був момент і дуже приємний. Тобто той турок, якому от, спортсмен з Туреччини, якому ми програли на чемпіонаті Європи, на чемпіонаті світу, ми вже на Дефлімпіаді його, скажімо так, розібрали в півтора бала в ката. А далі вже були поєдинки в командному ката, він також виступав. Стали ми другі в командному розділі ката, а в командному розділі куміте стали першими.
Олександр Черняєв вже увійшов в історію українського спорту, адже хлопець із порушенням слуху став першим каратистом, який змагався зі здоровими спортсменами.
Интересно, здоровье выигрывать медалью. Ну, Олимпиада, ну, чуть-чуть легко, а в здоровье чуть больше, ну, сложнее, ну, техника сложнее, потом дальше больше работаем.
Наразі Олександр активно допомагає своєму тренеру із вихованням майбутніх чемпіонів. Проте й про власні тренування не забуває, адже наступні старти вже не за горами. Ірина Задорожна, Іван Мітрік, теми дня ТВА.